Пів кілометра під землею. Очі потроху звикають до напівтемряви. Дорогу підсвічуємо ліхтариками.
Руки ховайте сюди.
Тут на шахті «Надія» зустрічаємо його. Він втомлений, замурзаний, але очі посміхаються. Це Ярослав Шишка, хлопцеві 28. Трохи сором'язливий, але щирий та відкритий. Складно повірити, але останні 3 роки Ярослав провів за ґратами.
Львівська область, місто Дрогобич, ДВК 40. 44 роки і 1 місяць за кражу.
А що саме вкрали?
Горілку і сигарети. Ну, мені дали 2 роки условно, я не відмічався, бо їздив по роботах і так мені заміну режиму дали 4 роки. До 3,5 років я в в'язниці сидів, поки не почав працювати на шахті.
Разом вийшло 9. Восьмий грузиш, зупиняєш, дзвониш до диспетчера і робиш.
Важко, але воно того варте. А хто казав, що хліб дешевий? <laughs> Хліб тяжкий.
Підземним гірником Ярослав працює лише четвертий місяць, але вже став частиною дружної шахтарської сім'ї. Колеги його люблять, кажуть, за доброту і працьовитість.
Молодий гарячий козак, поля орати. Хороший, молодий, файний, перспективний. Розумієте, тут по людині одразу видно. Та людина, яка хоче працювати, вона схоплює все на люту.
Ярослав зізнається, в перші дні, коли тільки прийшов на шахту, було важко, але дуже цікаво.
Комбайни, комбайни. Мені саме було інтересно, як комбайни тут їздять, бо я ніколи не бачив. Це такі великі штуки їдуть на отих на рештаках. І такі з зубами йдуть здорові колби. Вони, ну, типу, бурять, ну, збирають вугілля і йде воно тому по конвеєру і так у вагони засипаємо. Прикольно, мені подобається. Я, ну, робив на різних роботах, але мені тут найбільше подобається.
А яка зарплата?
25 тисяч в місяць.
Ярослав потрапив на шахту в рамках пілотного проекту Міністерства юстиції. З початком широкомасштабної війни країна дуже гостро потребувала вугілля для роботи ТЕС, а дві третини вітчизняних шахт на тимчасово окупованих територіях. Нарешті брак працівників. Тому виникла ідея залучати до роботи на шахтах засуджених за нетяжкі злочини.
Це величезний і цікавий проект. В засуджених з'являється нова професія. Вони отримують нові навики, що в майбутньому їм дасть змогу швидше адаптуватися, знайти робоче місце. З функцією ізоляції установи виконання покарань справляються дуже добре. А функція ресоціалізації, вона потребує певного допрацювання, і одним з методів ресоціалізації це є праця.
Нині за законом ув'язнених не можна відправляти на війну. Депутати саме думають над відповідними поправками. А от працювати, звісно, за бажанням, засуджені можуть. То чого їм сидіти без справи, коли можна і шахти врятувати, бо деякі на межі закриття через нестачу робочих рук, і нову професію здобути.
Це дуже велика кількість шахтарів пішли на фронт і зараз захищають територіальну цілісність та незалежність нашої країни. Відбулося те, що дійсно є нехватка рук.
Багато мобілізували з вашої шахти?
30 людей. Так як на 130 підземних працівників, 30 забрати, то багато. У нас катастрофічно не хватало працівників підземних.
А тепер цю проблему допомогли вирішити засуджені. Зараз на шахті «Надія» працює близько 30 чоловіків, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі.
Засуджені, як би сказати, на свій вклад зробили, збільшився видобуток, більше людей може зробити більше роботи. Міша, забирай зразу на перекид та вугілля став і скаче. Ти забираєш сім, викидаєш, виставляєш назад порожняк.
Є для хлопців перспектива. На даний час вони працюють гірничими працівниками у нас на шахті. Через трошки часу, через місяця 3, 4, 5, півроку, хлопці є активні, їх можна буде залучати як на професії кріпільників, так же само на грозів. Це буде більша заробітна плата. Це більш перспективно буде для хлопців. Так само у хлопців закінчиться срок, вони зможуть остатися працювати на шахті.
Не кожен колектив хоче бачити в себе особу з судимістю. І є певний суспільний супротив до таких осіб. Ми знаємо про це, і це ні для кого не секрет. Тут і зараз ми маємо можливість Дати засудженому шанс на, скажімо так, на друге життя.
Власне, таким шансом і скористався Ярослав Шишка. У січні 2024 року з нього зняли судимість, і він вирішив повернутися працювати на шахту.
Зараз так нема дуже робіт, а тут і мені сподобалося, і люди привітні.
Які плани на майбутнє?
На майбутнє. Гроші заробити, машина, сім'я, робота. Все налагоджується на краще.
Шкодуєте за те, що була судимість в житті?
Буває, що жалію, бо не хотілося там бути, там не так вже і просто сидіти. Але вже як є, так є. Ну, якби не було судимості, я би не попав на шахту. А так, завдяки судимості я попав на шахту.
У вільний від роботи час Ярослав любить куховарити.
А які улюблені страви, що любите готувати?
Борщ червоний, зелений, вареники. Ну, як все, як по-домашньому.
Вже зараз із впевненістю можна сказати, проект Мін'юсту вдався. Цілі, які були поставлені на початку – збільшення видобутку вугілля, збереження життя підприємств, ресоціалізація засуджених, робота, шанс виправити своє життя – все це працює. І зараз цей досвід уже переймають інші шахти.